Спершу я планував у цьому відео просто розповісти про гру Роблокс кіно театр, але коли я подивився фільм у цьому кінотеатрі, я усвідомив, що це крінж, і тому токсичний огляд. Ви бачите аркадний клуб. Вау! Хочу зіграти. Ой, яка підстава! Ти можеш зіграти, тобто подивитися анімацію тільки в одному виді ігрових автоматів. В тебе в інвентарі може бути лише одна іграшка, а коли ти отримаєш другу, перша зникає. Ігровий автомат, в якому іграшки з Пакменом, зустрічаються три рази, і вони всі поруч. Кафе. Стіни мають текстуру підлоги, меню виключно для декору, але це ще можна пробачити. Всі, всі фільми — це піратські версії існуючих фільмів. У деяких сюжет сильно змінений, а у деяких зовсім ні. Самі кінозали всі ідентично мінімалістичні. Майже у всіх кінозалах увімкнуте світло, і при показу фільму світло залишається увімкнутим. Іноді в одних кінозалах чути музику з іншого кінозалу, а подекуди і у коридорах. На вулиці є будівля. Нормально, відносно красиво. Я не знаю, напевно, можна у неї зайти чи ні. Друга будівля некрасива, пуста і взагалі левитує над землею. Будівля лячна. Біля неї можна вийти за мапу, на каруселі кататися не можна й про все, що платне. Вхід у ту саму лячну будівлю платний, усі професії платні, мінімальна ціна шістдесят робоксів, а максимальна десь біля двох тисяч. Вхід у театр платний, фільми з підвищеною якістю платні, ексклюзивні фільми платні, тому цю гру не рекомендую.